У цьому розділі розглядається різниця між виразами used to та would при описі минулих звичок англійською мовою. Used to використовується для позначення ситуацій або станів, які більше не існують. Наприклад, якщо людина раніше жила в іншому місті, але вже переїхала, слід використовувати used to. З іншого боку, would застосовується для опису повторюваних дій у минулому, які були звичкою. Наприклад, якщо хтось часто гуляв у парку, можна сказати «He would walk in the park every evening». Таким чином, вибір між цими виразами залежить від того, чи йдеться про стан, що змінився, чи про регулярні дії у минулому. Приклади допомагають краще зрозуміти різницю між цими конструкціями. Наприклад, фраза «Я раніше жив у Берліні» описує стан у минулому, який змінився. У той час, як ми їздили на озеро кожного літа, підкреслює регулярну дію, що повторювалася. Логіка використання досить проста і легко запам'ятовується. Для більш детального ознайомлення можна скористатися додатковими ресурсами за посиланням.